Мама, почитай, пожалуйста. Ведмедик Падінгтон на морі. Родина Браунів снідала, був ясний літній ранок. Сьогодні, сказав містер Браун, ми повеземо наше ведмежа до моря. Дай причудовий для цього. Хто за Джонатан, Джуді та Місіс Браун підняли руки. Всі були згодні. А Падінгтон. Задер догори обидві лапи. Він теж за обома руками, тобто лапами. Почалася матушня, спори, брауни так навантажили машину, що вона ледве зрушила з місця. Падінгтон поспішив пристебнутися ремінцем, та ледве машина завернула заріг, одразу ж висунувся у вікно. Вже близько так. Містер Браун, з надією спитав він. Боюся, що ні, зітхнув містер Браун. Ми тільки но проминули Вінцерський парк до моря ще їхати та їхати. Містер Браун мав рацію. Їхали, їхали, навіть стомилися. Та нарешті ось воно, море, а пісок якийсь жовтий. Мандрівники одразу ж забули про втому. Падінгтон виліз із машини і зафуркотів від захвату. Фур-фур, навіть повітря тут пахне зовсім особливо, не так, як в місті. Це особливе морське повітря, пояснив місце Правд. Дихай глибше, Падінгтоне. Тобі це на користь. Запасайся. Дивіться, він теж дихає глибоко. Падінг показав на великого дядечка, який присідав та робив вдих видих. Місіс Браун, міс Браун, перелякано заволав Падінгтон. Він зараз все повітря вдихне та мені нічого не залишиться. Трохи все ж таки залишиться, заспокоїла його місіс Браун. Падінгтон, ходімо купатися, крикнула Джуді. Поплаваємо. Але Падінг то не поспішав. Він вирішив як слід підготуватися до купання. Не встиг він був від медиків, що покладаються на долю. А тому одягнув на себе один, два, три, п'ять, ні. Всі вісім рятувальних крогів. А коли заліз у воду, то почав тонути під їхньою вагою. Ах, дурненький, викунула Джуді. Поспішаючи йому допомогу. Де ж твої лапи? Ти зовсім заплутався в рукавах. А навіщо ти взагалі одягнув цю жахливу спортивну куртку? спитав Джонатан. Я б -б боявся, що вода холодна, затинаючись, пробормотів Падінгтон. Брат і сестрою допомогли Падінгтону зняти куртку. Нарешті його лапи було звільнено. І він шугонув у воду і поплив так спритно, наче плавав усе своє життя. Але щойно він закрив очі, як раптом. Що це? У себе за спиною він почув підозрілий галас. Спочатку радісні крики, потім гучний свист. Це містер Біркс зображує панча та Джуді. Пояснила місіс Браун. Паддінгтон так і підскочив на місці, як наважився якийсь містер Брікс ображити Джуді. Він переплутав, зображує і ображає. Адже він не знав, що панч та Джуді улюблені ляльки в англійському ляльковому театрі, а директор театру містер Піркс. Приїхав на пляж показати дітям веселу виставу про панча та Джуді. Чому ж містер Браун та місіс Браун не біжать на допомогу Джуді? дивувався Падінко. Але вони були зайняті, готували сніданок. Ну, як так? ведмедик сам побіг туди, де кричали та свистіли. А в цей час Джуді та Джонатан повернулися із Морозовим в руках. Де ж Паділтон? спитав Джонатан. Зараз повернеться, сказала місіс Браун. Скоріше б зауважила Джуді, інакше від його морозила залишиться лише стаканчик. Джонатан уважно оглядав пляж та раптом. Оце так, вигукнув він. Дивіться нам. Усі подивилися і не повірили своїм очам ляльковий театр. Панчу та Джуді на ведмежих лапах тікав від глядачів до моря. Театральне шатро перевалювався на набік, наче живе. Спереду в нього навіть з'явилося кругле черевце. Всі шугалися від нього в різні боки. Шатро перетнула пляж, приступила через старовинний палац піску. Покрутилася навколо продавця морозива та нарешті кинулася у море. Швидко, закричала Джуді, переріз!» Але вона спізнилася. Та це ж, Падінгтон, вигукнула Джуді, коли знайома постать випливла на поверхню. Що ж це ти таке робиш? Вже вдруге я тебе рятую. Падінгтон обурився. Ні, це і я тебе рятую. Вигукнув він. Місіс Браун сказала, що тебе там ображає містер Брікс. Місіс Браун здивовано подивилась на падінг і засміялася. Я не казала, що містер Брікс ображає Джуді, пояснила вона. Я сказала, що він зображує ляльок. Панча та Джуді. Ну так, посміхнулася Джуді, Ляльковий театр. Він часто прийде на пляж. Та коли Панч виходить на сцену, всі свистять. Ну от, гадаєте, легко було Брауном пояснити Падінгтону, хто такі Панч та Джуді, а, але ще важче було пояснити містеру Бріксу, хто такий Падінгтон. Проте все обернулося не якнайкраще, поки йшли пояснення, навколо зібралась ціла юрба. Діти та їхні батьки, стільки глядачів оце пощастило. Тому містер Брікс вирішив показати ще одну виставу про панча та Джуді. А ти сідай в перший ряд, сказав він Патінгстон. Сподіваюся, ведмеді вміють свистіти. Отже, Падінгтон чудово провів час біля моря, але все гарне коли-небудь закінчується. Та ось настала мить від'їзду перед тим як сісти в машину. Бадінгтон підняв високом вгору пляшку з-під апельсинового джему. Я ловлю морське повітря для зворотньої подорожі, пояснив він. Бо якщо я раптом засну по дорозі додому та буду гучно сипіти все морське повітря, я ж видохну, вірно?